Вітаю! Мене звати Цюндік Діана, мені п'ятнадцять років. Мені дуже подобається зніматися та коли мене фотографують. Я займалася в кіношколі «Ідеал» у Вишгороді вже два роки. Знімалася в короткометражній стрічці «Фугаси», мала епізодичну роль в серіалі «Птица в клетке», знімалася в рекламі е, служби доставки. Одні з моїх останніх робіт – це реклама чаю «Мономах». Ще мене затвердили на одну із головних ролей в серіалі «Батьком», але через війну зйомки не почалися. Ще мені дуже подобається спортивний спосіб життя. Тому я займаюся спортивно-бальними танцями вже вісім років. Спортивно займаюся футболом, плаванням, лижами. Мені дуже подобається кататися на роликах, самокаті, пеніборді, скейті. Е, Вмію грати в волейбол, теніс, баскетбол. Дякую за увагу. До зустрічі!